Юридичний супровід та податкові консультації. Юридичне супроводження бізнесу та інвестування – це ваш захист у складних угодах, контрактах та вирішенні спорів. Ми забезпечимо повний правовий супровід на кожному етапі. І, звісно, податки. Складнощі міжнародного оподаткування можуть коштувати дорого. Наші консультації по податкам допоможуть вам оптимізувати податкове навантаження, обрати найвигідніші податкові режими та уникнути подвійного оподаткування. Due diligence та фінансовий моніторинг. Успіх у міжнародному бізнесі залежить від розуміння ризиків. Наші послуги Due diligence виходять за рамки простої перевірки. Ми проводимо глибинний аналіз юридичної, фінансової та операційної діяльності компаній та активів, виявляючи всі потенційні загрози. А у світі зростаючих вимог фінансовий моніторинг A M L and C F T – це не формальність, а життєва необхідність. Ми допоможемо вам відповідати всім міжнародним стандартам, розробити внутрішні процедури та забезпечити прозорість ваших фінансових операцій. Це захист від санкцій та репутаційних ризиків.